Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять дев'ятого грудня. І на початку випуску скорботна звістка. Ворог забрав життя мешканця Лозівської громади Юрія Логачова. Серце захисника зупинилося двадцять шостого грудня у лікарні. З початку повномасштабного вторгнення Юрій служив командиром гранатометного відділення протитанкового взводу, мав звання сержанта. Захищати батьківщину пішов ще на початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Полеглий захисник народився у Катеринівці, зростав у багатодітній, працьовитій і порядній родині, яка шанувала традиції українського народу. Батько рано помер, мати виховала і поставила на ноги чотирьох дітей. Юрко навчався в Лозівській загальноосвітній школі номер три. Вчителі кажуть, він був спокійний, скромний, вихований, хазяйновитий, завжди приходив на допомогу, активно брав участь у самодіяльності класу та школи. Золота дитина – саме так запам'ятався Юра класному керівнику Цимбал Наталії Олександрівні. Після школи навчався в Лозівському професійному ліцеї номер тридцять шість, потім працював слюсарем на П В Р З та Л К М З. Захиснику було сорок чотири роки. Без батька залишилося двоє синів. Попрощалися з Юрієм Логачовим вчора, двадцять восьмого грудня в Катеринівці. Вічна пам'ять та шана Герою України. Співчуття рідним та близьким. Лозівська громада підтримала захисників ноутбуками та пристроями нічного бачення. Загалом військовим частинам, що зверталися за допомогою, передадуть сорок ноутбуків та чотири пристрої нічного бачення. Їх за кошти громади закупили комунальні підприємства. Рішення про передачу прийняли вчора, двадцять восьмого грудня, на останній у цьому році сесії міськради. Кошти на придбання техніки депутати виділили на попередньому засіданні. Секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір відзначив, одне з головних питань, заради якого скликали це позачергове засідання, саме прийняття рішення про передачу оргтехніки та спеціального обладнання на потреби Зе Ес У. Загалом Лозівська громада у двадцять третьому році на підтримку силових структур спрямувала понад сімдесят мільйонів гривень. Це стало можливим завдяки злагодженій роботі депутатів міськради та команді Лозівського міського голови Сергія Зеленського. Загалом депутати у Лозовій збиралися на чотирнадцять пленарних засідань у цьому році, щоб своїм рішенням підтримувати життєспроможність громади. Днями в Лозівській громаді сильний шквальний вітер, який приніс нам південний циклон, наробив справ і додав роботи комунальникам. Через пориви вітру на дорогу між Смирнівкою та Веселим впали дерева. У Катеринівському старокрузі в селі Довге перевернуло зупинку громадського транспорту. У Перемозі без світла залишилося кілька будинків. У Плисовій були знеструмлені три вулиці.
У Лозовій без зовнішнього освітлення залишився шляхопровод Помоторного, а на п'ятому мікрорайоні частиною покрівлі, що впала, пошкодило автомобіль. У Лозівському Т М О кадрові зміни. Керівник термедоб'єднання Іван Жовтий прийняв рішення піти на заслужений відпочинок. Іван Юрійович присвятив розвитку лозівської медицини більшу частину свого життя. Молодим інтерном він прийшов працювати до районної лікарні у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Крок за кроком пройшов шлях до керівника медзакладу, який очолював понад двадцять років. За керівництва Івана Юрійовича Лозівське Т М О стало закладом кластерного рівня, в якому оновлюють відділення та оснащення навіть під час повномасштабної війни. Обов'язки керівника Лозівського Т М О виконуватиме Юрій Шевченко, завідуючий ортопедично-травматологічним відділенням. Протягом воєнного стану конкурс на посаду директора Лозівського Т М О не проводитиметься. У Лозівській громаді тривають святкові заходи для найменших мешканців, які вірять в казку та дива. В закладах культури міста і старостинських округів проводять новорічні ранки з різними виставами, забавами та інтерактивними програмами. Будинки культури розважають танцями, піснями та грою. Бібліотеки проводять для малечі різні майстер-класи, де разом виготовляють новорічні прикраси, листівки та поробки. А, наприклад, родина Панютинської музичної школи привітала містян чарівним дійством під назвою «Україна колядує». Діти разом з викладачами завітали до різних організацій нашого міста, співали колядки та пісні і бажали перемоги та щастя в новому році. І до новин Харківщини. Вчора вранці, двадцять восьмого грудня, російські окупанти обстріляли Вовчанськ. Вони били по місцю, де благодійники роздають їжу жителям. Унаслідок обстрілу одна жінка померла дорогою до лікарні, ще одна постраждала. Також був поранений чоловік, який знаходився в машині, що згоріла внаслідок ворожої атаки. Про це повідомив начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції області Сергій Болвінов. За його словами, ворог цілився саме у скупчення людей. Одним із перших на місце прибув начальник місцевого слідчого відділу Владислав Єфаров. Він побачив, що люди намагалися допомогти постраждалій жінці, вона була ще у свідомості. Правоохоронець посадив її до своєї машини, туди також сіла жінка-медик, яка проходила повз. Вони поїхали до лікарні, однак поранена померла дорогою. У медзакладі лише констатували її смерть. За інформацією головного слідчого області, після обстрілу з градів окупанти вдарили по місту з артилерійського озброєння і продовжували обстрілювати.
Дергачівський районний суд виніс вирок п'ятдесятирічному жителю селища Золочів, який публікував у заборонених в Україні соцмережах пости із підтримкою Росії. Чоловіка визнали винним і призначили йому покарання у вигляді п'яти років ув'язнення та конфіскацію майна. У суді він повністю визнав провину. У публікаціях ним поширених містилися тези кремлівської пропаганди про теракти київського режиму проти мирних мешканців та спеціальну воєнну операцію. Також чоловік радів, що Росія прийшла та наведе порядок. Публікував дописи із твердженням, що саме українські військові обстрілюють Харків, і репостив цитати із закликами знищувати нацистів та бандерівців. Винним чоловіка визнали за частиною другою і третьою статті чотириста тридцять шість два поширення матеріалів, які містять виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Росії проти України, вчинене повторно. Вирок суду поки не набув чинності, оскільки триває час на подання апеляції. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки гарних звісток. Почуємось.